Орбан поїхав до Трампа, і там вони говорили про те, як завершити війну. І Орбан уже розказав, який план Трампа швидкого завершення війни, і чим він вигідний Угорщині. Загалом питання, чому Орбан привіз з собою на зустрічі з Трампом свою тільки повнолітню дочку, 19 років, чому не взяв дружину, чимось це взагалі нагадує диктатора Лукашенка, який замість дружини возив сина. Що тут за історія, незрозуміло, особливо знаючи, який цей Трамп лавелас і скільки кримінальних справ у нього та судів щодо не зовсім праведних стосунків з жінками. Нащо це зробив Орбан, не розумію. Але точно Орбан розповів, що хочуть і що він накручував робити Трампа. Друге, що там є реакція Байдена, і там реакція одразу і угорської сторони. Ну і плюс Макрон зібрався в Україну. Макрон, який на себе перебирає повністю політичне лідерство в Європі. Єдина країна, яка має ядерну зброю в ЄС, зрозуміло, що стає суперважливою. От, і зрозуміло, що Берлін, Бербок говорить про те, що вони знайшли історію, що робити з Таурусами, щоб в Україні були ракети. Теж класна формула, я б навіть сказав, схема за участі британців. Ну і відповідь папі. Здавалось би, різні новини, все це лягає в один контекст війни України проти Росії та зовнішньої підтримки або непідтримки. Зараз все проаналізую, розкладу вам по поличках. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Ви знаєте, що російські ферми ботів і тролів атакують наш з вами канал і занижують видачу. У вас є мільйон прекрасних українців, навіть трошки більше, 1 100 000, які дивляться цей канал на постійній основі, але не підписуються. Друзі, щоб потім не виникло проблеми, що ви не можете мене знайти, бо я не з'являюсь в ваших екранах телевізорів, телефонів, комп'ютерів. Підпишіться зараз під цим відео, чорна кнопка «Підписатися», нажміть, і за секунду нас з вами вже точно буде не розлучити. Я повернувся вчора з Запорізького напрямку, передав 6 мавіків 3T, а сьогодні ми з вами оголосимо новий збір. І це буде дуже класна історія. Тому поїхали, не втрачаємо час. Орбан 8 березня їздив на зустріч до Трампа в Мар-а-Лаго, його за міську дачу, гольф-клуб, Флорида, побережжя океану. І якраз таки замість того, щоб їхати на ділову зустріч, чомусь цей угорський диктатор прихватив з собою свою 19-річну доньку. Незрозуміло, чому він її туди взяв. Загалом це виглядає на таку середньовічну дипломатію. Трамп хтиво на неї дивився. Загалом незрозуміла історія, якщо скажу вам чесно.
Орбан дуже вихваляв Трампа, причому розповідав про те, що такого класного ізоляціоніста він взагалі не бачив, що треба боротися з неоліберальною демократією, демократія слабка, треба якраз таки націоналізм і тільки боротьба за внутрішні націоналістичні цінності може допомогти всім вижити. Ну, ми розуміємо, що Орбан, який сповідує ці цінності і бореться з Соросом, який свого часу фінансував його виборчі кампанії і партію Фідес, от, він хоче за допомогою Трампа побити свого старого ворога, супермагната, мільярдера, людину, яка впливає на багато політичних процесів. Ну і він хоче, власне, за допомогою Трампа побити Сороса. Ну і друге, що він хоче, не тільки свою доньку видати за когось з синів Трампа, ну, от, а можливо і за самого Трампа, я не знаю, що там задумав Орбан, але чомусь він її туди притащив. Ну, от, залишивши дружину вдома, загалом уряд це коментував, сказав, що дружина відпочиває вдома, трохи не здужує, тому він захватив доньку. Ну, когось же треба було брати, ну і сказали, що він особисто за неї заплатить, бо вона, типу, участі в перемовинах не брала. Ну, але на море з'їздила, з дядьком Трампом познайомилась. Так от, він говорить, що Трамп просто має перестати давати гроші Україні, тоді Україна без американських грошей не зможе воювати. Перше. Друге, що він говорить, в Європі не вистачить грошей для того, щоб фінансувати опір українців проти російських окупантів, і тоді, начебто, як говорить Орбан, війна завершиться. Це дуже схоже на те, що говорив Папа Римський, типу, капітулюйте, візьміть білий прапор, здавайтеся. Так? Ось це, що хоче зробити Орбан. Він зараз уже їздить, підігріває Трампа, дочку свою туди возить. От, і він хоче, типу, щоб Україна здалася і програла. Тому що завершення війни в термінології Орбана – це капітуляція України. Зрозуміло, що старий мадяр потирає руки і хоче заграбастати українські території, хоче загребсти українську землю. Ну, от, ну чому? Тому що він давно вкладав націоналізм і він казав, що ось будемо вертати все те, що ми вже колись крали, все те, що ми завжди намагалися віджати. Тому що українці на цих територіях живуть спокон віків. Угорці на ці території прийшли і намагалися відтіснити українців, колонізувати українців. Ну, були в них різні сторінки історії, самі були частиною чужих імперій і нападали на наші території, ну, от, і намагались їх колонізувати. Так от Орбан зараз продає такий дикий махровий націоналізм, типу, а давай заберемо українську територію. І бачить в приході Трампа можливість ці території забрати собі.
І він пропагує програш України і говорить, що Трамп не повинен давати гроші, і Трамп ці гроші не дасть, щоб завершити війну. Схожу історію, я вам вчора писав відео, заявив Папа Римський. Кулеба сказав, що у нас прапор синьо-жовтий і інші прапори ми брати не будемо. Президент йому теж відповів. Ну і відповів, що найцікавіше, голова католицької церкви в Україні, блаженніший Шевчук, Святослав Шевчук, і він сказав, що всі, хто не вірить в перемогу України, повинні сходити до сповіді. Я вам скажу, що церковною мовою це дуже різко, це дуже, насправді, влучно і точно. Він поставив на місце свого шефа і патрона. Я говорив, що у нас прекрасна греко-католицька церква, римо-католицька церква. Дійсно, це святі люди, які сповідують цінності і підтримують ці цінності в своїх ділах. Але папа відв'язався просто від Святого Престолу і просто використовує свою позицію виключно як політичний агітатор і пропагандист. От, тому що брати білий прапор означає здаватися. Українці точно здаватись не збираються. І папа, який дуже довго плакав, коли померла дочка Дугіна, російські спецслужби переграли самі себе і взірвали його доньку, то папа жалів її і дуже довго був в депресії, але чомусь він не впав в депресію, коли бачив Маріуполь, коли бачив Бучу, Ірпінь і інші українські міста. Так от, Байден сказав, що зустріч цих двох ортодоксальних націоналістів Трампа і Орбана – це дуже небезпечна річ, це кидає проти боротьби, власне, яку веде Байден, і кидає якраз таки в дуже такі архаїчні антидемократичні історії. Байдену загалом не подобається, що до Трампа їздять президенти і вже починають його підтримувати як наступного президента. Ну, тут секрет простий, Байдену просто треба дати Україні F-16, і не так, як Нью-Йорк Таймс написав сьогодні, що в липні будуть. Так ви ж тільки тиждень тому казали, що мали бути в травні, вже в липні. Тобто Байден за 2 роки, який не хоче давати Україні F-16, ну, дійсно сам підігрує високому рейтингу Трампа, тому що давши Україні F-16, давши Україні більше зброї, ми швидше б могли б знищити путінського окупанта на нашій території і швидше могли б звільнити наші землі і наших співгромадян. Макрон збирається їхати в Україну, і дійсно Макрон перетягує на себе загальноєвропейське лідерство. Якщо Трамп вийде з НАТО на європейські території, то Європа буде кинута на призволяще. Про це, і, до речі, говорив Орбан, типу, що якщо Європа хоче безпеки, то платіть Сполученим Штатам за безпеку. А якщо ви хочете мати свою безпеку, то вам треба формувати свої збройні сили. Ну, одним словом, Орбан грає в ізоляціонізм в Європі, типу, хоче розірвати, це те, що дуже вигідно Путіну, розірвати НАТО, типу окремо Європа, окремо Штати, той союз, який сформувався після Другої світової війни. Ну і вони намагаються зараз цю гру нав'язувати все більше, більше і більше. І Орбану б це було б насправді дуже вигідно на перших початках. Чому? <laughs> Тому що якщо Росія отримає Європу без НАТО, без Штатів, без Британії, то Угорщина, Словаччина, Польща, країни Балтії перші, хто потраплять під ніж. Ну, але він думає, що він вже буде останній, тому що він же ж допомагав, він був ось тим троянським конем, якого заводили, хто відкривав браму Європи, так? От, ну він так думає, але ж, як ми бачимо, що всіх зрадників все рівно в кінці знищують. Так от, Макрон їде в Україну, хоче поговорити, лідерство, він підтримує чешську коаліцію, він підтримує 800 тисяч снарядів, він зараз підтримує загалом артилерійську, артилерія для України, ще одна коаліція по підтримці, ну і зрозуміло, що ракетну коаліцію, більше ракет для України, для звільнення наших територій. Це перше. А друге, Бербок заговорила про те, що вони свої Таурус, які Шольц боїться, що ми будемо стріляти по Москві, вони свої Таурус хочуть передати Україні, але з невеличкою комбінацією, бо парламент не голосує, Шольц боїться, а населення каже, давайте Україні допомагати. І їхнє, і наше населення так говорить. Так от, що придумала Бербок і її колеги? Вони Німеччині віддають Таурус, а Німеччина нам дає Шторм Шедоу. Тобто ми робимо такий невеличкий бартер і взаємообмін. Британці не бояться давати Шторм Шедоу, ракети, які ми випробували, які класно прилітають по території тимчасово окупованого Криму, і ми можемо ними стріляти. Загалом всі почали говорити про те, і Макрон, до речі, теж, що треба дозволяти Україні далекобійними ракетами бити по території Росії. Вони закликають це на своїх політичних майданчиках і, надіюсь, дуже скоро вони дозволять Україні це робити. Їхні ракети красиво полетять у вирій <clears throat> знищувати російські військові бази, знищувати російських окупантів і знищувати їхню військову техніку та їхні військові склади та виробництво зброї, шахеди, ракети, танки, ну і все, що тільки можна знищити. Так от, Бербок не сидить, склавши руки. Окей, якщо гора не йде до Магомеда, Магомед буде йти до гори. Не хочете Таурус віддавати, давайте давати їх британцям, будуть Шторм Шедоу. Нормально, так Росія ніяк не звинуватить Британію, це дає Британія. А Британія вже давно показала середній палець Путіну і його маленькому паспорту по імені Медведєв.
Вони сказали, ми не боїмося і будемо допомагати дійсно Україні всім, чим тільки зможемо. Ось така класна позиція Британії. І Бербок, бачите, нові політики, нові німецькі еліти, дійсно супер проукраїнські, правильні, проєвропейські, позитивні, ну і налаштовані зробити все можливе, щоб деокупувати Україну. Ми їх підтримуємо. Тому, підводячи короткий підсумок, я ще просто хочу два слова сказати за Оскар. Україна вперше в історії отримала Оскар, і тут є окремий меседж. Байден проти того, що до Трампа літають, але тут треба не злитися, а просто давати Україні F-16, давати Україні більше зброї і змусити Конгрес проголосувати цю підтримку для України, тому що наші плани з наступом відсуваються через відсутність грошей. Уже б скоро б могли б мати суперновини, але доводиться чекати. І це, звісно, що насторожує Україну та українських військових, які просто стоять в очікуванні наступу по російських позиціях. А без зброї нам доводиться тримати просто фронт, де він зараз знаходиться. От. Орбан радіє можливій перемозі Трампа і зрозуміло, що буде тут маленьким реваншистом з маленькою шпагою бігати і розповідати, що як він же ж допомагав Трампу стати президентом, і буде намагатись мстити Україні. Це точно підняття капіталізації акцій Орбана, от, які будуть 100% антиукраїнськими. Ми знаємо, що ця маленька політична істота тільки думає, що зробити гірше для України. Ну, але з цим теж треба буде подумати, що робити. Я більш ніж впевнений, що інструмент знайдеться. Просто стара формула, коли можна було дзвонити в Берлін чи Лондон, і вони його змушували робити те, що треба, з приходом Трампа може перестати працювати. Треба буде знайти інший важіль. Те, що він є, не переживайте, політично його знайти дуже-дуже легко. Але треба буде цим зайнятися. І теж важлива новина за сьогодні. Чернов і Малолетка отримали, їхні команди отримали Оскар, найкращий документальний фільм, перший Оскар в історії України. І, як пишуть зараз дуже багато видань, право України говорити правду про цю війну. Росія намагалась запускати фейки, Росія намагалась запускати неправду, Росія намагалась брехати постійно, що тут відбувається, в тому числі про Маріуполь. Хлопці, 20 днів заходу російських військ, обстрілів українських мирних будинків, знищення драмтеатру, бій за Азовсталь, вони все це знімали і вийшли вже в зеленому коридорі, змогли винести кадри, ну, знову ж таки, не плівки, флешки, от, і зробити з цього фільм і показати всьому світу. Не Навальний, не якісь там лакшерні історії західного світу, а саме правда про Маріуполь стала сьогодні оскароносною.
І весь світ це дивиться, це можливість донести реалістичну картинку того, що відбувалося, не через призму так званої російської псевдоопозиції, не через призму російської пропаганди, а реальну правду про те, що відбувалося на території Маріуполя, і що західний глядач зможе зрозуміти загалом, що ця війна означає. Надіюсь, що цей Оскар допоможе прийняти в тому числі бюджет в Конгресі через те, що це дуже страшні 20 днів, але це не просто 20 днів, це більше 2 років, в якому українське суспільство дає бій російським окупантам. Ну і, власне, Чернов, продюсер фільму, він вийшов і сказав, що, знаєте, я перший продюсер, який не хотів би отримувати Оскар, який не хотів би робити цей фільм. Краще б Росія не напала на Україну, краще б Росія не вбивала українських мирних громадян та українських військових, краще вони б не вривались на нашу територію. Дуже щирий, патріотичний, справжній український митець. Це два фотографи Associated Press зі своєю колегою, які опинилися за кілька годин до наступу росіян і зробили просто шедевральну документальну роботу, яка точно ввійде в історію кіно. Це фільм, який написаний життям та протистоянням хоробрих українців. Обов'язково його подивіться. Але це не радощі з можливості «О, Україна отримала Оскар». Знаєте, як пожартувала Саша Кольцова, що раніше по 4:00 ранку сусіди б уже почали кричати і радіти, що ми вперше отримали Оскар. Так? Ні. Це річ, яка дісталась через смерті, піт, кров і сльози. І це не привід радіти, але це ще одна цеглина, фундамент, який розрушить Російську імперію, фундамент сильної, потужної, незалежної України, яка не буде не залежати ні від кого і точно знищить своїх ворогів. Ось така історія. І дійсно сьогодні весь світ говорить про український Оскар, не про Орбана, яким би золотим, якою золотою <laughs> статуеткою він би себе не бачив, як би не намагався десь там брати з собою свою доньку по незрозумілих причинах. Але Україна довела світу, що має право і знає, як говорити правду, а не ось цю орбанівську брехню і спроби змусити Україну з Папою Римським капітулювати. Україна переможе, і це однозначно. Ну а в мене до вас, друзі, дуже просте запитання. Теж мене тривожить, я дійсно не можу зрозуміти, нащо Орбан взяв свою доньку в Штати на зустріч із Трампом? Трамп на всіх фотографіях з Орбаном без дружини. Тобто зустріч була чисто політична. Нащо він її взяв?
Так само і чому брав Лукашенко свого сина Колю замість дружини? Чому Орбан привіз доньку на зустрічі з Трампом? Просто показати Штати, чи в нього якісь там свої середньовічні мотиви. Напишіть, будь ласка, в коментарях, і дійсно якась незрозуміла історія. Підпишіться на цей YouTube канал, російські тролі і ферми ботів витискають нас з вами, а ми навпаки повинні бути сильніші, ніж вони. Тому підписуємось, разом працюємо і більше грошей збираємо для нашого фронту. І Viber, WhatsApp в описі цього відео обов'язково теж підпишіться, витискаємо російський Телеграм. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!